Топ п'ять найкращих фільмів про канібалів. Ви просили, тож давайте складемо список найкращого та неочевидного хорору. П'яте місце — Зелене пекло. Жорстокий та відбитий фільм, який можна назвати сучасною версією пекла канібалів. Дуже жорстоке кіно, тому будьте обережні. Четверте місце — Пекельне пекло. Як же я рекомендую цей фільм всім фанатам хорору, де заправляють чорний гумор та екшен. Обов'язково подивіться, це знахідка. На третьому місці ще один ультражорстокий, але не перевершений фільм жахів «Кістяний томагавк». Тут Курт Рассел полює на канібалів ще й з антуражем вестерну, одразу десять з десяти. На другому місці сучасний шедевр хорору «Сире». Небагато людей можуть кайфанути від нової хвилі жахів, але для всіх, хто шарить, це просто культова річ. І нарешті перше місце. Ідеал фолк-хорору задовго до того, як жанр став популярним серед глядачів. Якщо ви не бачили «Людожера», зробіть собі послугу і подивіться це неймовірне кіно. Далі пишіть ваші улюблені хорори і підтримуйте канал підпискою.